Сирні палички – це ідеальний снек для будь-якої компанії. У цьому відео я покажу, як приготувати ці смачні, хрусткі та ароматні палички, які сподобаються кожному. Вони дуже легкі у приготуванні і чудово підійдуть до чаю чи як закуска на вечірку. Дивіться, готуйте та смакуйте разом зі мною. До кисломолочного сиру я додаю натертий пармезан, але краще поєднати з моцареллою чи сулугуні. Додаю спеції за смаком. У мене це базилік, орегано, чорний перець, мелена солодка паприка, часничок і сіль за смаком. Тепер це все гарненько розмішую, щоб вийшло однорідне тісто. Далі дуже легко формую з нього ось такі ось палички, складаю їх на дощечку або тарілку та відправляю на півгодини в морозильну камеру. Потім дістаю і кожну паличку обкачую спочатку в борошні, потім в яйці і в паніровочних сухарях. Викладаю на деко, застелене пергаментом, та випікаю при 180 градусах приблизно 15-20 хвилин. От і все, наші сирні палички готові. Вони хрусткі і смачні. Якщо хочете, щоб сир був більш тягучим, можете додати моцареллу. Вона зробить їх ніжнішими. А ось пармезан додає пікантності і дає такий яскравий насичений смак. Обирайте на свій смак і пишіть в коментарях, який варіант вам більше сподобався. Дякую за перегляд та коментарі. До зустрічі!